Так, далі ми переходимо до митного оформлення. Митне оформлення вантажів – це робота митного брокера. Ви маєте право в Україні здійснювати митне оформлення самостійно, але для того вам треба буде купи-, придбати спеціалізовану програму, яка там коштує гроші, і трохи хоча б розібратися в тих митних деклараціях. Вони не є аж там супер надто складні, але все ж таки я би віддала перевагу митному брокеру. У мене, зокрема, довгий період часу працював митний брокер безпосередньо як найманий працівник, і він мав меншу зарплату, ніж зараз на аутсорсі. Але митна брокерська компанія теж несе відповідальність за якісь там неправильно надані відомості і так далі. Вона, якщо бере все-таки послуги, то вона буде більше старатися для вас зробити цю справу хорошою, тому саме митне оформлення робить митний брокер. Він подає митну декларацію. Але ви надаєте йому весь перелік документів, які стосуються того чи іншого товару. Який перелік документів? Тобто, в першу чергу, є основні документи в Україні, це е, контракт. В Україні завжди має бути чи на імпорт, чи на експорт контракт, інвойс, рахунок, на який буде оплачувати покупець, чи він там на попередній оплаті, чи на після оплаті. І Ц М Р – це міжнародна транспортна накладна. Її може заповнювати навіть водій, а може там митний брокер на тій чи іншій стороні. Контракт, інвойс передаються водієві на завантаження, як правило, або надсилаються на е, мит, безпосередньо мит, митному брокеру. Інвойс бажано оригінал, часто хочуть оригінал, це не є якоюсь там особ... вимогою, яка є стовідсотковою, тобто він може їхати, звичайно, в копії, але інколи бувають якісь суб'єктивні ем, митники, які починають просити, вимагати в нас оригінал. Але переважно майже всі документи скануються. Оце основні документи. Додаткові документи – це можуть бути документи, які вимагає та чи інша держава. Наприклад, на харчові продукти в Польщі вам необхідно надати аналіз, де буде мікробіологія, важкі метали і пестициди. Тобто на будь-які продукти харчування обов'язково мають бути лабораторні аналізи на ці показники і також правильно оформлена етикетка. Це все, що має бути на харчові продукти. Не обов'язково якісь там інші додаткові згідно польського законодавства. Але я знову ж таки скажу, що в європейського даруйте, що варто все-таки ще уточнити додатково, можна зателефонувати. По-перше, все дуже змінюється. І по-друге, може бути так, що на митному... Я б радила попередньо в митного інспектора запитати, чи достатньо буде цього аналізу на той чи інший товар. Може, якийсь у вас там товар, який все-таки вони захочуть щось більше. Але стандартний пакет документів на харчові продукти – це, як я сказала, контракт для української сторони, контракт, інвойс, Ц М Р, на експорт і е, також аналіз на пестициди, важкі метали і мікробіологію. А в Польщі без контракту. Контракт в Польщі не потрібен, достатньо тільки інвойс, Ц М Р і е, оцей аналіз. Він має бути з перекладом. Я думаю, що це або англійською мовою, але вони буває таке, що і англійську кажуть, що не розуміють, а має бути мовою країни ввезення, також етикетка. Якщо це якісь технічні товари, наприклад, пелет, то він взагалі може мати лише інвойс і Ц М Р. В деяких випадках просять сертифікат якості, а сертифікат якості – це документ, який виписує сам виробник. Тобто він вказує показники якості, це не обов'язково має бути лабораторний аналіз. Лабораторний аналіз має бути швидше за все на вимогу вашого покупця. І знову ж таки варто з покупцем говорити, які якісні показники мають бути того чи іншого товару, які він би хотів сертифікати. І от якщо це прописано в контракті, то це вимагається. Якщо це не прописано польськими нормами, там європейськими нормами тої країни, в яку ви ввозите чи вивозите, то це не має бути обов'язково. Також дуже важливий є сертифікат Євро один. Це сертифікат походження. На товари вище шести тисяч євро він додається для того, щоб не було митних платежів. Тобто, якщо якісь товари між Україною та Європейським Союзом є підписана угода про вільну торгівлю, і, власне, якщо товар має сертифікат Євро один, сертифікат про преференційне походження в тій чи іншій європейській країні, то він не буде підлягати сплаті мита при ввезенні, і так само з України товари мають мати сертифікат Євро один. Це на товари, які дорожчі за шість тисяч євро. Товари, які мають вартість нижчу шести тисяч євро, це вартість, яка, митна вартість, яка включає в себе також транспортні витрати, зверніть увагу, то на ці товари необхідно вказати в інвойсі про преференційне походження товару. Є спеціальне речення, я думаю, що якщо ви знайдете в Гуглі, якщо вам треба, якщо ні, то напишіть в коментарях, і я вам надам, що експортер зазначає, що товар преференційного походження з такої-то країни, і, відповідно, до шести тисяч євро ваш товар не буде оподатковуватися зверху, не оподатковуватися, а не буде сплачуватися мито з цього товару. Так, плавно ми підійшли до митних платежів, яких всі лякаються. Насправді є три основні митні платежі – це П Д В, і воно нараховується на митну вартість. Митна вартість вкладає доставку до кордону і вартість самого товару. І на це нараховується, там, наприклад, в Україні при імпорті двадцять відсотків П Д В, далі мито, якщо воно є, там десять відсотків, чи, але мито вже ви нараховуєте на суму з П Д В. Тобто, якщо там десять тисяч євро товар, плюс дві тисячі євро у вас був, було П Д В, то вже мито буде нараховуватися на, на дванадцять тисяч євро, та десять відсотків там від цього буде складати мито.
Акциз рахується там за складнішою формулою, то вже більш така ексклюзивна тема. Дуже важливо, що є таке поняття, як коригування митної вартості. Тобто, якщо цей товар заїжджав в Україну якось раніше за значно дорожчою ціною, якась компанія, наприклад, привозила. У мене був такий випадок один раз за всю історію, обладнання, опалубка така для будівельної такий обладнання. І коли ми завезли його, то митна, митниця, митниця визнала, що наш товар не коштує, наприклад, там двадцять шість тисяч євро, як було зазначено в інвойсах, а митниця сказала, що цей товар коштує там дев'яносто тисяч євро, бо раніше він заїжджав, і це було за дев'яносто тисяч євро. Можливо, хтось і купував раніше за дев'яносто тисяч євро, але це був новіший, та, рік там на старіший. Але тим не менше, митниця змусила коригувати митну декларацію, і вони нарахували нам мито та П Д В з цієї митної вартості, яку вони вважали доцільною. Але я вам скажу, що практично кожен бізнес, ми, звісно, оспорюємо це в судовому процесі, вже виграли всі суди, і найближчим часом ці кошти будуть повернені на рахунок. І що дуже важливо, я сьогодні проходила сама навчання від Європейської бізнес-асоціації України, прослуховувала такі нововведення або якісь лайфхаки, такі складніші матеріали. І в цих, в цьому навчанні була дуже класна річ, яку можу вам порадити. Є таке, така організація при українському уряді, якщо я не помиляюся, бізнес-омбудсмени, і можна звертатися до них, і вони в таких питаннях допомагають все-таки визнати вашу ціну. Також я вам рекомендую готуватися. Є таке поняття, як сильна позиція при імпорті. Це тільки стосується імпорту. При експорті ви не сплачуєте ніяких податків. І при імпорті вам варто також підготувати якісь докази, що ваша ціна є такою реальною. Можливо, якісь там скрини з сайтів, де розміщують інші виробники, такі самі там товари чи інші оголошення з товарами. А може бути якісь там, наприклад, я була посередником, і я купувала в одній компанії, потім я продавала українській компанії. Я надавала також оцю фактуру, за яку ціну я купила. І зрозуміло, що я там маю провізію. Ніхто там, ви ж зараз можете підставити свого покупця, та, якщо ви будете вести в Україну і не надасте. Тому я відкрито надавала цю інформацію, бо це було в інтересах мого покупця, який це швидше оцінить, ніж не оцінить. Якщо ви будете казати, я не дам, це конфіденційна інформація, але він може постраждати і оплатити вищі митні платежі. Звісно, що це він поверне ці гроші швидше за все, там, але тим не менше ці гроші на якийсь час будуть заморожені. Так, про митне оформлення я вам сказала, що насправді основні і додаткові там документів дуже часто взагалі не потрібно, якщо якісь технічні. Якщо там їдуть меблі, то необхідно надати інструкцію з монтажу. Якщо це не дитячі меблі, не дитячі більш складніша процедура, треба декларацію відповідності вимогам це є це регламентам Європейського Союзу. А якщо це звичайні меблі, то достатньо просто характеристик товару, з чого він зроблений, якою фарбою пофарбований, та, тобто всі складники. І він може бути просто довільно на А чотири, і також інструкція з монтажу, якщо його треба змонтувати.